Проголосити день народження Тараса Шевченка, дев'яте березня, днем національного примирення українського народу запропонував президент України Віктор Янукович. Ідею підтримали і талановиті представники учнівської та студентської молоді Запоріжжя, переможці мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Згадати про єдність та припинити розбрат між регіонами – такою є необхідність сьогодення, запевняє глава держави Віктор Янукович. Порозумітися ж людям має допомогти пам'ять про великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Я вважаю, що це дуже своєчасна ініціатива президента. Через те, мені здається, що якщо сьогоднішні учасники конкурсу підтримують це, цю ініціативу, а я думаю, що вони її підтримують, тому що запоріжці люди, люди помірковані, толерантні, і це буде першим кроком для того, щоб ну, знайти спільну мову в нашій рідній країні.
Вшанували пам'ять відомого співця волі та патріота Тараса Шевченка і у світлиці Запорізького педагогічного коледжу. Саме тут зазвичай збираються прихильники творчості Кобзаря та небайдужі до українського слова.
В нашому закладі ми велику увагу приділяємо тому, щоб наші студенти, майбутні вчителі, вихователі знали історію, традиції, культури рідного, культуру рідного краю, любили українську мову, літературу, прищеплювали любов до слова своїм вихованцям.
Любов до України продемонстрували і переможці четвертого етапу міжнародного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Учасники виконували мовно-літературні завдання, писали казки, легенди, есе та оповідання. Одна з переможниць, Анастасія Штепа, вирішила поміркувати саме про долю Шевченка, якби той жив у наші часи.
Я написала, що він би більше не був кріпаком, а він би був талановитою людиною, щирим патріотом України. Він би був талановитим художником, поетом або співаком. А може, саме завдяки його творчості зараз ми не кріпаки.
У фінал конкурсу вийшли тридцять шість учасників – учні загальноосвітніх шкіл, закладів профтехосвіти, студенти коледжів та вишів області. Найкращих із них визначатиме спеціальне журі у столиці України.